Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Я запрошую вас усіх на чудову виставку заслуженого майстра народної творчості, художниці Ольги Пілюгіної. Ця виставка проходить в Полтавському художньому музеї в галереї мистецтв. Вона буде тривати ще до 3 серпня, тому щиро запрошую встигнути і насолодитися цим прекрасним відчуттям природи, життя, мистецтва, подарувати собі свято.
Ми знаходимося в Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Це моя персональна виставка, має назву «Прагнення». В експозиції 39 робіт, нові твори, так і вже відомі. Є ті, які експонуються вперше. Це гобелени, <laughs> так. Тобто я втілюю свої творчі задуми в техніці гладкого ручного ткання. Тобто це все ручна робота. Крім того, що це було спочатку придумано і намальовано, то потім втілено в матеріалі, в натуральній вовні. Техніка традиційна, але вдосконалена і навіть місцями доповнена моїми авторськими техніками.
Кожна робота – це ваш авторський малюнок.
Так, звичайно. Тобто я як митець, я втілюю свої творчі задуми в цьому матеріалі, тому що саме цей матеріал мені найбільш близький, по темпераменту техніка мені ця найбільше підходить. І тобто я перепробувала різні техніки, володію різними техніками, маю академічну освіту мистецьку. Це ось зовсім нова робота. Я її ще навіть не показувала ні в себе на сторінці, ніде. Тобто тут експонується вперше пісня до небес. Тобто тут є земля і небо, і між ними таке символічне дерево життя, яке складається з птахів. Це як зв'язок земного і небесного через пісню, через молитву. Це, мабуть, найбільш давня робота на цій виставці. Це мій перший експеримент із натуральними відтінками вовни, де я поєднувала різні білі, сірі, нефарбовані, а ті, які фарбовані, вони найбільш наближені до натуральних. І поєднала колір із фактурами. Вже в процесі я дивлюся, які відтінки поєднати, які ниточки додати і ще. Треба розуміти, що оці всі різні відтіночки – це окремо нафарбовані мотки ниток. Надихаюсь птахами, більше мені подобаються горлиці, припутні, перепілки, тобто такі от форми. Але інколи от бувають і качечки. Ця робота, вона дуже цікава по відтіночкам. Якщо подивитись зблизька, тут просто космос, просто фантастика, скільки тут синіх, зелених, там, блакитних, ці відтіночки, там просто це тепло мерехтить. От навіть в соняшниках скільки тут Всього красивого. Це також нова робота, також експонується вперше, ніде ще не публікувалось. От буквально вчора ми зробили першу публікацію. <laughs> Надія. Він, вона, гніздечко, весна і надія на нове життя. Мінімум кольору, всього лише 3 відтінки, для того, щоб зосередитись на фактурах, на грі світла і тіні. І цікаво, що це все килимарські техніки, є і ті, які вже були, і такі, які я придумала сама.
Що з цього ви придумали самі?
Ну, наприклад, тут вузлики ці.
Хто не робить іще такого? Ці рельєфні виступи.
Ну і взагалі поєднання і використання таке самостійне фактур, то я такого дійсно ще не бачила. Оці ось техніки, вони нагадують і вишивку. То дійсно тут довелось рахувати. Рахункова техніка, але в килимарстві.
А як отакі штучки робляться? Це теж воно виткано?
Так, це все виткано, тобто тут вишивки немає, це все виткано. Навіть оці вузли, вони,
От воно виглядає, да, як вишите.
це все в процесі зроблено. На центральній стіні це небесний дар, зустріч земного і небесного з широко розкритими обіймами. Пробудження і повернення, пробудження як пробудження свідомості від сну. Там ці квіти, вони нагадують маки, а там повернення, тобто вона, видно, що вона рухається в іншу сторону. І це триптих життя, кохання, дерево життя і спадок. Тут взагалі два кольори. Це натуральна нефарбована вовна. Я обрала спеціально найбільш грубу, яка могла бути. <laughs> Це українська вовна, гірська карпатська, вона колюча, вона така остиста, вона дуже груба, але і сама по собі вона некрасива. Але тут, в цих роботах, коли вона вже починає створювати об'єм, рельєф, вона набуває цієї краси, і цей колір, він подібний до кольору глини. Так що тут також є техніки, які, ну, наприклад, тут є техніка, яку чоловік мій придумав. <laughs> Наприклад, оці ось вузли із такими скиточками, то це
<laughs> Це теж вони виткані, да, в процесі?
Так, вони в процесі там виткані, тобто вони не додані потім, а одразу туди вплетені. Ця робота 2 роки подорожувала світом. Вона була обрана до експонування серед просто мільйонів робіт з усього світу, митців, які працюють в галузі художнього текстилю, тобто це не лише гобелен, а різні, різні види мистецтва, які дотичні до текстилю, до волокна, до нитки, тканини. Ця робота була обрана серед багатьох, я її надіслала в Китай.
Вони були вражені технікою і те, як українська мисткиня могла таке створити. Натхнення, воно ж не приходить просто так. Не можна сидіти і чекати натхнення, не можна сидіти і чекати якусь абстрактну музу. Натхнення, воно дається як нагорода, як дар за те, що ти працюєш, за те, що ти з дня у день виконуєш свою роботу, шукаєш. І я це відчула по собі, коли приходиш в майстерню, буває погода погана, якийсь настрій не той, щось в родині, в країні, не хочеться працювати. Але я себе змушую і відчуваю, як починаю наповнюватись якоюсь енергією, тобто отримую цю силу до творчості, отримую ідеї, отримую думки і щаслива, що маю можливість працювати, що я можу це робити і транслювати <laughs> в світ те, що відчуваю.